Станом на сьогодні ситуація критична по всіх областях. Більшість об'єктів енергосистеми в Україні пошкоджена, наша область не є винятком. Зруйновано залишається ще близько 40% енергетичної інфраструктури.
Ситуація у нас дуже зараз складна в зв'язку з тим, що є порушення майже, можна сказати, всі тепломережі, які видавали електроенергію, зараз пошкоджені. Нам щодня доводять, що добово доводять графіки і ліміти на нашу область. Там є денний ліміт і нічний ліміт.
Щоб забезпечувати світло мешканців Надвірнянського району, енергетики були змушені зменшити навантаження на лініях. Для цього були створені графіки вимкнень, що в свою чергу регулюють та здійснюють планову подачу світла.
У нас наразі є дефіцит електроенергії, про який нас повідомляють ліміт диспетчери Укренерго і які повідомляють наші диспетчерську Івано-Франківську ОДС. Диспетчери ОДС дають нам команду в певний час, коли вимкнути яку чергу споживачів електроенергії, що ми і виконуємо.
Фахівці працюють в режимі нон-стоп, щоб забезпечити в першу чергу безперебійну роботу на об'єктах критичної інфраструктури, поки система не буде повністю відновлена.
До даних стратегічних об'єктів є, які затверджені, це є лікарні, це є водоканали, підйомники, там, де є вода подається у місто, тому що без води це вода мусить бути. І так само воєнні, це воєнкомати, які теж відносяться до стратегічних об'єктів, які зараз у нас в воєнний час. І дуже є багато дзвінків, що є такі будинки, є такі об'єкти, які не вимикаються. І вони не вимикаються, тому що вони на тих приєднаннях, на яких знаходяться ці стратегічні об'єкти, це лікарні, і технічно, щоб їх всіх виключити і, можна сказати, всіх таких привести до одного графіка, щоб вони могли теж виключатися. Ми якраз зараз над цим працюємо, отримали завдання від керівництва обленерго і хочемо задіяти навіть і ЖЕКи, щоб ми дали переліки цих, наприклад, об'єктів, щоб вони виключалися, теж попадали в графіки і теж, ну, була така народна справедливість. Зараз ми буквально день-два ми це відпрацюємо, відрегулюємо і вже будуть складені нові графіки, там буде додаткова четверта черга, яка буде так само вимикатися.
Працівники з енергозабезпечення закликають всіх громадян по можливості до економії електроенергії та з розумінням поставитись до ситуації. Зауважать, що якщо не буде відбуватися вимкнення світла згідно графіків, тоді вся область може залишитись без електроенергії.
Ми радимо, щоб поетапно, наприклад, всі розетки ви виключили, появилося світло, і по кажуть, поетапно включати ті прилади, які необхідні. Так само хочу попросити, щоб дійсно десь економно ставилися, тому що дуже ситуація складна і не знаю, як ми будемо з цього виходити. Хоча енергетики дуже прикладають багато зусиль для відновлення електромереж, відновлення теплових електростанцій, щоб вони працювали і щоб ми могли хоча б з таких режимах перезимувати зиму. Хотів би подякувати нашим Збройним силам ВСУ, які боронять нашу свободу, нашу незалежність. І ми, то, що є якісь нарікання на те, що немає світла, але ми спимо вдома, ми в ліжку спимо і дякуючи тільки завдяки нашим Збройним силам, що у нас така ситуація тут на Заході, що ми всіма можливостями допомагаємо нашим Збройним силам, щоб вони вигнали цю, кажуть, нечисть з нашої землі.